Ну все, війна скінчилася. І то так ще, певно, з півтора року назад. І знаєте що? Бо я переконаний, що ніхто не дивиться оті відео про роботу волонтерів, воно нікому вже не цікаво. Я тільки що переконався, в чергове заїхав по дорозі на фронт до ще до однієї волонтерки, дуже потужний центр. Вони не здулися, вони з мамонтів, вони досі їздять, їздять по з Слов'янська, як кажуть, по Ізюмській трасі на Слов'янськ. Е, хоча я вже там сам боюся їхати туди, я повертаю на Барвінкове. Ну суть, кажу, треба мені пару тушонок домашніх, бо побратим попросив для батька тушонку. Вони мені дали пару, я ще докупив, заїхав до фермерів, вони сказали, де, домовились за ціну. Ну суть. Кажу, давайте, блін, розкажу, ви ж так багато робите, дивись, далі сітки плетуть, ну все як десь в чотирнадцятому, збирають відкритки для, і листівки для військових. Оце заморожені продукти, ми все там повимінювали, щось я їм дам, щось вони. А потім думаю, але ні, давайте краще я вам нічого не буду знімати, про вас не буду казати, де це. І не через те, що я боюсь, що туди прилетить, а через те, що їм просто прийде чергових тисячу заявок. І жодна людина не скаже, а давайте я вам чимось допоможу. Перестали писати люди з Америки, з Канади. Все, більше нема війни в Україні. Вона стосується лише отих мамонтів, волонтерів, військових і їх родичів. А всі інші якось абстрагувалися, навіть не дивляться такі відоси, не лайкають, не репостять. І цей контент стає нікому не цікавий.